Сьогодні за старим стилем розпочався новий 2010 рік. У перший його день святий Василій Великий народився у 330 році у Каппадокії, віддаленій малоазійській провінції тодішньої Візантійської імперії. Навчався молодий Василій спочатку у рідній Кесарії, згодом у високих школах Константинополя і Афін, де він здобуває найкращу на той час освіту з філософії, красномовства, медицини та природничих наук.
У серці Василія завжди йшла боротьба двох стремлінь – жаги науки і знання та тяги до тиші монашого життя. Врешті-решт останнє перемагає, і Василій залишає навчання для життя досконалішого, повертається на батьківщину, де незабаром закладає свій монастир. Навколо нього збирається спільнота однодумців і учнів, зокрема його давній друг святий Григорій Богослов та рідний брат Василія, святий Григорій Нісійський. Коли у церкві виникали різні єресі, святий Василій залишав монастир та проявляв себе ревним охоронцем Христової віри. У 364 році його висвятили на священника. Відтоді його ревність не знала втоми. Він всього себе віддавав на служіння Господу. Без перестанку навчаючи свою паству, інколи проповідуючи двічі на день, ходив з проповідями від церкви до церкви. 370 року святий Василій був проголошений кесарійським єпископом. Новий сан дав йому ще більше натхнення до духовної праці. Він почав створювати школи, сиротинці, лікарні та всілякі інші заклади для допомоги хворим і нужденним. Завдяки активній проповідницькій праці Кесарійська церква була врятована від єресі Арія. Помер святий Василій 1 січня 379 року, маючи 50 років.
У цей день за старим звичаєм тільки-но починало розвиднюватися, люди йшли посівати. Спочатку посівали вдома, ставши перед образами, і, набравши жменю зерна, примовляли: на щастя, на здоров'я та на новий рік, що родило краще, ніж торік. Жито, пшениця та всяка пашниця, дай Боже. У цю ніч люди не замикають дверей, чекають щедрувальників. За народним віруванням, перший посівальник на новий рік приносить щастя до хати. Щоправда, засівали лише хлопці. Відтак господині збирали зерно і віддавали курям, щоб добре неслись. Якщо ніч проти Нового року тиха і ясна, то буде щасливий рік. Якщо іній ясно вкриває всі дерева, буде врожай на збіжжя. Сніг випадає на новий рік, то щасливий буде рік.